Друзі, на огляді для нашої клієнтки такий Renault Scenic. Це у нас 2013 рік, 1,6 дизель, комплектація Bose, ксенон, омивачі, парктронік, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, нова резина Michelin, гарні двохкольорні диски, фаркоп, задній парктронік, камера заднього огляду. Дивіться, нова зимова резина Goodyear, гарний колір, автомобіль повністю в рідній фарбі. Задні шторки, такий комбінований чистий гарний салон, кріплений Isofix, полочка, столики, панорама ще така гарна, музика Bose, електроскладання вікон та дзеркал, таке перфороване шкіряне кермо, підігрів сидінь, в такому стані сидіння, гарна, чиста, збережена. Перевірили у нас, пробіг у нас рідний, 182 тисячі. Прошу, навігація, шестиступка, електроручник, круїз-контроль. Все повністю перевірили. Зараз інформацію, друзі, скинемо клієнтці і будемо приймати рішення. Якщо зійдемося по ціні, я думаю, що ми будемо його забирати. Ціна його 5300 євро на старті.